Ухилянти без тепла в оселях, моделі на службі в ТЦК та українці як найліпші фанати Путіна. Мене звати Аліна Тропинна, ви дивитесь VoxCheck, і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, це ваш фільтр інформаційного шуму. Квартири ухилянтів не будуть опалювати. Про таке начебто заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Тож якщо у вас вдома сидить здоровий ухилянт, то грійтеся об нього. Любов зігріє, не мені вам розповідати як.
Мовляв, опалення та електроенергії на всіх не вистачить, марнувати дефіцитний ресурс ми не можемо. Тому першими їх отримуватимуть сім'ї загиблих та чинних військових. Отака от державна антикризова комунікація. Та не поспішайте обурюватись, бо насправді ніхто такого не говорив. А на відео не справжній Стефанчук, це дипфейк. Відео з майже 100% вірогідністю згенероване штучним інтелектом. Запис поширили лише анонімні групи та канали в соцмережах. На офіційних ресурсах таких оголошень, звісно, немає. Ба більше, не існує такого юридичного терміну, як ухилянт. Це розмовне слово, сленг, який навряд чи використовували б в офіційній комунікації. Тож не вірте всьому, що бачите в мережі, навіть якщо обличчя на екрані здається знайомим. У ТЦК тепер набирають за зовнішністю. У мережі поширюють скриншоти буцімто сайту з пошуку роботи Work.ua, де до ТЦК шукають фахівця роботи з кандидатами. Умови – комунікабельність, приваблива зовнішність, відповідальність та здатність до навчання, робота з клієнтами та охайність. Вимога про зовнішність насторожує, та інші критерії наче базові для робочих оголошень. Ідемо далі. І бачимо в описі вакансії такі примітки: тільки для жінок. Досвід роботи у сфері модельного бізнесу чи навіть екзотичних танців вітається. Отакої. То оце такий тепер набір у ТЦК? Зовсім ні. Оголошення підробили. Так, згідно з скриншотом, опублікували його 1 жовтня. Але якщо подивитись на сайті вакансій від центру комплектування за цю дату, то знайдемо зовсім інші оголошення. І в жодному модельного досвіду не вимагають. Що ж, абсурд у чистому вигляді. І ні краплі правди. Путіна найбільше слухають українці? Подібні висновки нібито можна зробити зі статистики про те, які європейські країни найчастіше слухали промови російського президента. І от такі виступи дивилось аж 78% українців. В Польщі показник трохи нижчий – 66%, у Латвії – 63%. А ще нам показують дані по Литві, Естонії, Франції та Німеччині. Це фейк. Бачимо, що на картинці є логотип Статіста. Це міжнародна онлайн-платформа для статистичних і маркетингових досліджень і одна з найбільших у світі баз ринкових даних. Така собі статистична бібліотека онлайн. І насправді таких даних там не публікували. Так, виявляється, дослідження просто вигадали. Але подали так, ніби це серйозна аналітика. Насправді, черговий фейк, зроблений на швидкоруч, але з претензією на достовірність. Хочеш продуктовий набір? Здай ухилянта. У мережі поширюють нібито рекламну листівку ТЦК. Там Тетяна радіє, що Отримала великий набір продуктів і все за те, що повідомила про ухилянта. На постері закликають інших наслідувати її приклад. Почнемо з того, що на листівці згадали саме Сумський центр. Там відреагували і повідомили, що не мають до листівки жодного відношення.
Сумський обласний ТЦК та СП і жодний з підрозділів не роздає продуктові набори. Єдине, що правда в цьому відео, це телефони гарячої лінії.
Та закликали повідомляти їм про подібні сумнівні акції. Примітно, що листівку поширювали лише російські та проросійські ресурси. Будьте обачні, провокаційні листівки та відео часто лише створені для маніпуляцій. Фейки можуть бути яскравими, гучними і навіть лякати, але вони завжди мають слабкі місця, невідповідності, артефакти, відсутність підтверджень. Якщо навчитися помічати ці знаки, ніяка постановка не зможе вас обманути. Кожен переглянутий приклад цього випуску – це нагадування, що обережність і перевірка фактів – це не зайве, а необхідне. Підписуйтесь на наш канал, бережіть свій інформаційний простір.